Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні вже двадцять дев'яте січня, непомітно <laughs> закінчився вже перший місяць року. І також дійшов до кінця наш спільний проект "ШАльні історії". Організувала цей спільний проект Оксаночка Левчук, і посилання на її канал, а також на спонсорів нашого, наших, на учасниць нашого спільного проекту ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Наш спільний проект тривав майже два з половиною місяці, і було дуже багато заплановано. Ну, трішечки не встигла за браком часу або, можливо, за браком світла, тож не, неважливо. Отже, в цьому спільному проєкті ми в'язали вироби, які були пов'язані з нашими шийками, спинками, тобто все, що можна було накинути на плечі, на шию, на груди, можна було взяти в цей спільний проєкт. Дуже лайтові були умови спільного проєкту, можна починати було якийсь новий процес або продовжувати розпочатий. Тож я залюбки погодилася прийняти в цьому участь. І е, сьогодні в нас підсумки, хотілося б підвести підсумки і показати вам свою готову роботу на сьогоднішній день. Тільки-тільки її зняла з блокератора. <laughs> До речі, дякую своєму чоловікові, мені зробив такий гарний девайс. Я вам зараз виставлю фотографії цієї шалі на блокераторі. На жаль, немає можливості зараз зробити фотосесію на мені. Ну, можливо, якось ще спробую, але навряд чи. Я вам покажу фотографії, як ця шалька виглядає на цьому блокіраторі. Ну і зараз хочу показати а, усю красу цієї шалі. Дуже гарна. Нагадую, що в'язала я її з естонської Кауні, вісімсот метрів на сто грам. В'язала я спицями номер три з половиною, і в мене пішло шістдесят дев'ять, здається, грам. І розмір після блокування моєї шалі Ось так, метр сімдесят, і якщо дивитися шалю так до вугла, то це вісімдесят три сантиметри. Трішки вона в мене якось по розміру, який був заявлений майстринею, не дійшла до того розміру, в неї розміри геть інші, і як я вчора не намагалася витягувати її до розмірів, які мали бути, в мене нічого не вийшло. Ну, можливо б воно і вийшло, але я боялася, що я якось зіпсую і порву її. До речі, я ще не поховала в деяких місцях кінчики. Дивіться, який гарний градієнт від темно-синього до блакитного, від блакитного до е, такого баклажанного кольору, від баклажанного до чорного, такий темно-темно-синьо-чорний, ну дуже гарний. Дякую тобі, Оксаночко, що ти дала можливість мені дов'язати ось цю красу. Е, трішечки в мене не вийшли ось ці зубчики, які мали бути. Ось якось вони в мене не повитягувались на тому блокіраторі. Можливо, якось потрібно було його якось витягувати інакше. Так, отже, разом з цією шалю у мене вийшло три готових роботи за весь спільний проект, який тривав. Нагадую, що в мене була пров'язана моя, мій капор з пряжі Ярнарт Ангора Стар. Так, і в'язала я його номер чотири. Виставлю фотографії вам на екрані, бо вже наразі немає можливості показати. Воно вже зараз, <laughs> знаєте, після постійного використання вже трішки таким, скажімо, непрезентабельний вигляд має. Так, отже, був зв'язаний мій капор. До речі, я вже до нього дов'язала собі рукавички, в'язала я його на спицях чотири. Так, е, також в'язала я онукові балаклаву е, з пряжі Вікторія Кардінал е, на спицях три з половиною. Вона була двостороння, двокольорова. Також покажу зараз фотографії на своєму онукові. Я переробила ем, в, отвір, де, ці, де повинні були бути очі. Я його переробила трішечки інакше. Ось так виглядає зараз балаклава в переробленому вигляді. І е, третій виріб – це ось моя шаль Антея. Е, в'язала, як я вже вам казала, з пряжі Кауні е, на спицях три з половиною. Дуже гарне. І наразі в мене ще є два розпочатих процеси.
В рамках цього спільного проєкту. Це була хустка з пряжі Вівчарі Симфонія. Ось така пряжа. Дуже гарна, мені вона дуже сподобалась. І я вже навіть придивляюся, щоб закупитися і зв'язати собі якийсь гарний светр. Так, вже дуже велика кількість петель, об'єм великий. Мені вже зоставалося геть трішечки, щоб завершити. Ось дивіться, вже <laughs> майже вже готова хустка, трішки не вистачило часу. Дуже гарні переходи від сіро-блакитного до, до, до чорного, напевно, ось так. І вже такі, бачите, маленькі переходи вже стають, бо хустка стає великою. Тут вони такі переходи були великі, а тут вже такі маленькі. Трішки якось не фокусується, немає того кольору, справжнього кольору, який є в цій нитці. Дуже гарний візерунок йде по хустці з краю. Ось такий. Зараз спробую вам ближче його показати, бо щось геть не фокусується екран сьогодні. Начебто і погода гарна. Ось такий гарний візерунок. Ще трішечки мені залишається. Тут вже пров'язано десь вісімдесят грам, ще ну, трохи менше, ну, десь грам ще сімдесят пров'яжу. Так, думаю, що хустка буде збільшиться не набагато, десь ось наскільки. У мене ще залишиться ниточка, і я вирішила зробити комплект, зроблю гарну шапку до цієї хустки. Так, і ще в мене в процесі також не закінчена, розпочата і не закінчена моя жилетка, яку я в'яжу. Також не хочу сьогодні передавати колір. Такий ніжно-блакитний колір, хоча він у вас зараз такого лілового відтінку. Я не знаю, що потрібно йому покласти, щоб він був тим відтінком, яким він є. Вікторія Кардинал також в'яжу. Такий буде в мене жилет з карманами планую. І з обв'язкою такою резинка тут буде і по краю. Отже, наразі є над чим продовжувати працювати. <laughs> Тобто мої шальні історії ще продовжуються, незважаючи на підсумкове відео сьогоднішнє. І я б хотіла відповісти на питання, бо Оксаночка давала нам питання, і я якось увесь час за них забувалася, відповіла тільки на один, ну, один раз на питання, тож давайте, напевно, там є два питання.
Чи носять ваші близькі і рідні шийні аксесуари і що саме? Отже, в моїй сім'ї шию прикривають усі. Я полюбляю це і з бактусами, і з хустками, і снуди, і шарфи, і шалі, все, що можна натягнути на шию, я дуже все це полюбляю. Чоловік мій в'язані речі не полюбляє на шиї, він носить шарфи лише такі магазинні, тоненькі, бо всі в'язані шарфи в нього стають а, такими махровими від його бороди, від його щетини, вони всі такі стають дуже кашлаті. <laughs> Тож він, ну, каже, вони мене душать, ці шарфи, вони мене, мені в них жарко, вони мені заважають. Дитина моя любить, носить з задоволенням і снуди, і все, що я їй не в'яжу, в онуки також дуже. Ні, старший онук любить носити все, що пов'язане з моїми виробами, менший має супротив. В нього такий характер трішки, він у нас <laughs> не, не дуже е, полюбляє в'язані речі, він не любить їх мірять, одягати лишній раз. Старший то, то мій фанат, то моя модель, і він з дитинства тільки бачить сантиметрову стрічку. Тімоша, давай я тебе замірюю, він з, з радістю біжить, бабуся, бабуся, давай ось отак, як тобі стать, як тобі стать. Тобто він у мене дуже полюбляє все, що я, що б я не зв'язала для нього, він у мене носить залюбки. Менший той такий, той <laughs> трішки має свій характер. А, ну, мама моя любила хустки, вона їх носила на голові, не тільки на шиї. Для неї хустка була, це все, якщо шарф, а ще такі були шарфи індійські, махер, махерові, такий товстий махер був, ще його начісували щіткою, щоб така була ворса длінна. Тож, поки він був новенький, мама носила його на голові, одягала, а вже як він ставав більш такий уже <laughs> старенький, там роки через два, через три, то віддавався цей шарф тату на шию. Тож <laughs> доношував вже тато. А взагалі мама дуже любила хустки, все, що пов'язано, вона ховала завжди шию, мене завжди кутала в хустки, я завжди була закутана, замотана, і незважаючи на те, що мене в дитинстві мотали, я себе мотаю і досі, і, і дитину свою мотала, і онуків мотаю, отже, хустки я полюбляю дуже.
Тож, Оксаночка, якщо в тебе буде е, натхнення і бажання е, вже восени, давай розпочинай е, шальні історії двадцять двадцять три. Я залюбки прийму в них участь, бо в мене ще є що пов'язати. І я, чесно кажучи, підсіла на ось такі гарні тонкі вироби, які реально можна пропустити через кільце, і воно пролізе. Отже, я залюбки прийму участь в твоєму спільному проєкті «Шальні історії». Дякую всім дівчаткам, коліжаночкам по спільному проєкту за чудові, чудові звіти, в яких я просто надихалася, записувала собі якісь ідеї в зошит. Обов'язково ці ідеї свого часу будуть втілені в життя. Дякую щиро своїм глядачам за, за підтримку, за те, що, незважаючи на блекаут і відключення інтернету, продовжуєте мене дивитися, підтримуєте мене своїми вподобайками, коментарями, підписками. Дякую вам щиро. Це дійсно великий вчинок з вашої сторони, бо ви розумієте, що все це піднімає наш, наш україномовний контент догори, просуває його і українське, потріб, все українське треба підтримувати. Ну, а наразі я буду з вами прощатися. Бажаю вам всім, в'язалочки, легких петель, гачків, спиць, щоб у вас завжди було світло в домівці, щоб у вас була можливість в'язати, знімати, монтувати, заливати, надихати глядачів своїми роботами. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. А я з вами не прощаюся, ми зустрінемося з вами в інших якихось спільних проєктах або у моїх влогах. З вами була ваша Олена. Бувайте, до зустрічі!